Червона шапочка. Жила собі на світі маленька славна дівчинка. І така вже вона була мила, що всі її любили, хто на неї тільки гляне. А найдужче любила її бабуся. Вже бувала й не знала, що дитині дати. От якось подарувала їй бабуся червону оксамитову шапочку. Та шапочка була так дівчинці до лиця, що й іншої вона носити не хотіла. Через те й прозвали дівчинку Червона Шапочка. Одного разу мати каже до неї: «Іди но, доню, сюди, ось тобі пиріг, пляшка соку, віднеси бабусі, вона вже старенька, не здужає, то нехай трохи підживиться. Рушай зараз, поки сонечко ще не припікає. Іди тихенько, спокійненько, з дороги не звертай, бо ще впадеш та розіб'єш пляшку, тоді з чим прийдеш до бабусі? А як увійдеш до хати, то по кутках не роздивляйся, а перше привітайся чемненько. Я, мамо, все зроблю так, як ти велиш, сказала Червона Шапочка, попрощалася з матір'ю і пішла. А бабуся жила в лісі, за півгодини ходи від села. І щойно Червона Шапочка увійшла в ліс, так і зустріла вовка. Вона й не знала, що то за клятий звір, а тому зовсім не злякалась його. «Добрий день, Червона Шапочко», – сказав вовк. «Красно дякую, вовче, добрий день і тобі». «А куди це ти чимчикуєш так рано, Червона Шапочко?» «До бабусі». «А що ти несеш у фартушку?» «Пиріг і сік. Вчора мама напекла пирогів, то нехай і старенька недужа бабуся трохи поласує та підживиться». «А де ж твоя бабуся живе?» «Трохи далі в лісі, з чверті годинки ходи звідсіль. Там під трьома великими дубами стоїть її хатка, а кругом хатки ліщина, та ти, мабуть, сам знаєш де», – мовила Червона Шапочка. А вовк собі подумав: добрий обідець був би з цього дівчатка. Вона, певне, смачніша, ніж стара бабуся. Але треба добре поміркувати, щоб обох запопасти. Він пройшовся поруч із Червоною Шапочкою, а тоді й каже такі слова: Червону шапочку, а подивись но, які гарні квіточки ростуть навколо. Чому ти й не глянеш на них? І невже ти не чуєш, як гарно співають пташечки? Все йдеш та йдеш, ніби до школи поспішаєш. А в лісі можна так любо погратися. Глянула Червона Шапочка і справді побачила, що навкруги вся земля вкрита прегарними квітками, а по них танцюють сонячні зайчики. От вона й подумала: а добре було б принести бабусі і свіжих квіточок. Вона ще дужче зрадіє. Ще ж рано, я не забарюся. І вона побігла з дороги в ліс нарвати квітів. Зірве одну квітку, а там далі ще краще. І біжить, біжить, та все далі в ліс. А вовк тим часом не гаявся, подався просто до бабусиної хатки. Прибіг та й постукав у двері. А хто там? Це я, Червона Шапочка, принесла тобі пиріг і сік. Відчини. Натисни клямку, гукнула бабуся. Я слаба, не здужаю встати. Вовк натиснув клямку, двері відчинились, і він, не промовивши й слова, стрибнув до бабусі та враз проковтнув її. Потім натяг на себе її вбрання, посадив на голову чепець, умостився в бабусиній постелі і закрив ліжко запоною. А Червона Шапочка все бігла за квітами. Коли вже нарвала стільки, що на силу могла піднести, згадала знову про бабусю і подалася до неї. Дівчинка здивувалася, що двері розчинені навстіж, а коли увійшла до хати, то їй стало аж моторошно, і вона подумала: чого це мені так страшно сьогодні? Раніше я з такою охотою гостювала в бабусі. Дівчина голосно гукнула: «Доброго ранку!» Але ніхто не обізвався. Тоді вона підійшла до ліжка і розсунула запону. А там у ліжечку лежить бабуся, але якась чудна, і чепець її насувався аж на обличчя. Ой, бабусю, чого це в тебе такі великі вуха? А щоб краще тебе чути. Ой, бабусю, а чого це в тебе такі великі очі? Щоб краще тебе бачити. Ой, бабусю, а чого в тебе такі великі руки? Щоб краще тебе схопити. Бабусю, а чого це в тебе такий страшенно великий рот? Щоб краще тебе зжерти.
Тільки-но вовк це сказав, як прожогом схопився з постелі і проковтнув бідну червону шапочку. Наситившись, вовк знову ліг у ліжко, заснув і почав так гучно хропти, що далеко було чути. А саме на ту пору йшов повз хату мисливець та й подумав: щось стара так гучно хропе, піду гляну, чи не сталося чого з нею. Він зайшов до світлиці, глянув на ліжко, а там лежить вовк. А, старий лиходію, то ось де ти, сказав мисливець. Давненько я тебе шукаю. Хотів був застрелити його з рушниці, та подумав, що вовк міг ковтнути бабусю живцем. То, може, якось пощастить її врятувати, і не вистрелив, а взяв ножиці і почав пороти черево сонному вовкові. Розпоров трохи і бачить, щось там ясніє, червоне, оксамитова шапочка. Розпоров ще далі. Аж звідтіль вискочила дівчинка і скрикнула: «Ох, як же я злякалася, як було темно у вовка в череві!» А потім вийшла й стара бабуся. Вона вже ледве дихала. А червона шапочка принесла каміння, вони напхали його вовкові в черево і зашили. Тим часом вовк прокинувся і хотів чкурнути на втікача, та каміння було таке важке, що він стрибнув, упав додолу і помер. Усі троє дуже зраділи. Мисливець обілував вовка і поніс шкуру додому. Бабуся з'їла пиріг, випила соку, що принесла червона шапочка, і додалося старенькій сили. А червона шапочка подумала: доки житиму, не буду більше звертати сама з дороги і бігати в лісі, коли мама не дозволяє. А то ще розказують якось, коли червона шапочка знову понесла бабусі пирога, здибав їй дорогою інший вовк, заговорив з нею і хотів, щоб вона звернула в ліс. Але червона шапочка була тепер обережна, не послухалась його і пішла далі своєю дорогою. А потім розповіла бабусі, як зустрів її вовк, навіть сказав їй добрий день. Але так блимнув очиськами, що коли б це не на битій дорозі, то напевно з'їв би її. «Ну, то йди замкни добре двері», – сказала бабуся, щоб часом він знову не прийшов. Тільки-но вони замкнули двері, і як приходить вовк і гукає: «Відчини, бабусю, я червона шапочка, принесла тобі пирога». Та вони мовчать, дверей не відчиняють. Покрутився сірий коло хати, обійшов її кілька разів, потім стрибнув на стріху і став чекати, поки червона шапочка ввечері вертатиметься додому. Тоді він її наздожене поночі і з'їсть.
Але бабуся здогадалася, що в нього на думці. А під стріхою стояла велика кам'яна бочка. От бабуся й каже дитині: "А вилий-но у бочку ту воду, що я в ній вчора варила ковбасу". Червона шапочка доти носила воду, поки велика-велика бочка стала ущерть повною. Запах ковбаси залоскотав вовкові в носі. Він став принюхуватись і поглядати вниз, аж нарешті так витяг шию, що не втримався, гепнув із хати просто у бочку і втопився. А дівчинка весело пішла додому, і дорогою більше ніхто її не зупиняв. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!